Так, ну що, друзі, вітаю. Пріоритети на перехрестях. Я вам графічно це все розпишу, бо е, тема така, що м, багато хто до сих пір то все не розуміє. І так, в нас головна. Ми на перехресті, в нас головна. Якщо ми праворуч, ось сюди ми повертаємо, то е, єдині, хто може врізатись в нас, це машини зліва, котрі їдуть зліва, в них другорядна. Відповідно, коли в нас головна і ми праворуч, нікому з машин. Нікому. Якщо ми прямо їдемо і в нас головна, нікому з машин. Нікому. Якщо ми ліворуч, якщо ми ліворуч і в нас тут головна, то зустрічки. Зустрічці. Ми поступаємося. Звісно, пішоходи, трамваї всі в пріоритеті. Якщо в нас другорядна, якщо в нас другорядна і ми праворуч, то єдині, хто в нас може врізатись, це ліві, в них головна. Тож, коли в нас другорядна і ми праворуч, лівим. Лівим. Якщо ми їдемо прямо, в нас другорядна, трикутник вершиною донизу, ліві перші нас херануть, праві другі нас херануть. Лівим і правим. Якщо у нас другорядна і ми їдемо ліворуч, ми ліворуч на другорядній, нас перші ліві херануть, другі праві херануть, і зустрічка нас буде добивати. Тобто всім. Далі, у нас рівнозначне перехрестя, немає знаків пріоритету. Не е, у нас, не у них, не зліва, не справа, не на зустрічки. При правому повороті ліві тільки можуть нас херануть, але для них ми перешкода справа. Тож, нікому з машин. Нікому. Якщо ми прямо їдемо, в нас рівнозначне перехрестя, перешкода справа. Тобто правим. Правим. Якщо ми ліворуч і в нас рівнозначне перехрестя, то праві ж нікуди не ділись, ще додається зустрічка при лівому повороті. Правим і зустрічці. Далі, якщо в нас світлофор, знаки не діють, при правому повороті нікому з машин, лише Лівим пішоходам, ось цим пішоходам, ось тут, які йдуть, у цих пішоходів, якщо в нас тут зелений, у оцих пішоходів буде червоний, у машин зліва буде червоний. І ми, повертаючи праворуч, нікому з машин, але не провтичити оцих останніх пішоходів. До пішо-, до перехрестя це перший пішохідний, за перехрестям другий, або тут за перехрестям другий, або тут за перехрестям другий пішохідний. Тож, на світлофорі при правому повороті а, останнім пішоходам. Останнім пішоходам. Якщо ми їдемо прямо, в нас зелене світло. У перших пішоходів червоний, у машин зліва червоний, у машин справа червоний, і отут от у останніх пішоходів теж червоний. Нікому. Нікому. І якщо ми їдемо ліворуч на світлофорі, на зелений, от сюди ліворуч ми їдемо, то у перших пішоходів червоний, у машин зліва червоний, у машин справа червоний, у зустрічки зелений і у останніх пішоходів зелений. У правих теж зелений, у правих теж зелений, у лівих і правих зелений, і у нас зелений, і у зустрічки зелений. Всі, хто е, ось так ось їде чи іде, у них зелений. Всі, хто ось так ось їде чи йде, у них червоний. Відповідно, при повороті ліворуч, зустрічці і останнім пішоходом, особливо ось цим, голову в ліве вікно, а при правому повороті голову в праве вікно. Тобто на світлофорі на зеленому, якщо ми їдемо ліворуч, то зустрічці і останнім пішоходам. Ось вам, як Отче наш, оце вивчить. І буде вам щастя на перехрестях.